Привіт, друзі! Дякую, що зазирнули в гості до мене на кухню. Сьогодні готую бутерброди з оселедцем. Ось такі смачні бутербродики виходять. Уже порізала дрібним кубиком яєчка, оселедчик у мене тут один ціленький, я його розібрала та порізала дрібним кубиком. Ще зелена цибулька та масло, яке завчасно розтопилось. Викладати все буду на бородинський хлібчик. Ось такий запашний маленький у мене. Хлібчик нарізаю трикутничками, але можна і на четверо, наприклад, порізати. Будуть маленькі канапочки такі. Тепер викладаю у велику миску усі підготовлені продукти. Оселедчик, яєчко та зелену цибульку сюди. Додаю м'якеньке масло та ретельненько все перемішую. Викладаю намазку на хлібчик. Всі свої бутербродики викладаю на велику тарілку і все готово, можна смакувати. Усю кількість продуктів розписала в описі під відео. Нехай усе вам вдається, друзі, натхнення вам на кухні і до зустрічі!